Оце так виглядає наша система опалення. Стоїть це все в механічній нашій кімнаті. Трубочки йдуть через підлогу. Це така система сумасшедша, я вам скажу. Пише, що сорок дев'ять градусів Цельсія в системі зараз. Всі трубочки теплі, які входять в підлогу і виходять з підлоги. І в хаті стало тепло. І це незважаючи на оцю дірку у стелі. Бачите, там ми ще не доробили. Там треба якось <laughs> доробити, було б добре, бо воздух холодний звідти йде. Але дивіться, це температура підлоги. Підлога тепла, чотирнадцять з половиною градусів. А це температура повітря в хаті. І це ж вважаючи, що на дворі плюс шість сьогодні зранку. Ну все, чудово. Красимо стіни і переїжджаємо. Майже час сорок по обіді і двадцять градусів вже тепла.